Що я зрозумів після тисячу годин роботи в судових засіданнях? Це в мене як особисті, так і моїх студентів, колег. Коротше кажучи, спочатку це сприймається в площині білого і чорного. Тобто правильно, неправильно, позитивно, не позитивно, виграв, програв. І коли виграємо ми справу, то добре, але коли програємо, то не зовсім. Але з часом, коли кількість судових справ збільшується, то вже суб'єктивне відношення до них як до, ну, принаймні в мене це як до історії. То кожна справа – це певна історія. Фільм, кіно, казка. Буває з позитивним якимось завершенням, буває з не дуже. Це наступний етап. А потім це просто потік, де немає ні позитивного, ні негативного. Просто як потік енергії, в який ми пірнаємо і в якому плаваємо. Таке доволі незвичне відчуття. Уявіть, що ви одразу читаєте там п'ять, десять, сто історій. І деякі історії читаєте ви, деякі історії вам хтось поруч тут проговорює, нашіптує, хтось кричить, хтось танцює історію. Також ще декілька екранів транслюють, і ще й по радіо хтось розповідає. Оце ось таке враження після участі в сотнях судових процесів від не лише цих судових справ, а й людей загалом. Таке от незвичне відчуття. Можливо, у вас це інакше, але у мене це проявляється ось таким чином. Цікаво, а який же ж буде наступний рівень сприйняття ситуації, коли люди поряд з собою комунікують, намагаються знайти спільну мову, або не намагаються. Тобто, experience такий цікавий. Я думаю, що тут варто поставити не крапку, а три крапки. І часом я повідомлю, у що ж трансформувалося оце ось спостереження за людськими долями в судових справах через рік, два, десять, двадцять.